Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Олександр Яковенко. Олександр Олександрович, крайня домашня гра в цьому сезоні для «Тризуба». Як вам робота ваших підопічних?
Ну, гра така трохи беззуба була, не, не вистачало швидкості.
А в чому причина цієї недостачі швидкості, як ви гадаєте?
У нас була велика пауза, у нас не було льоду. Ми буквально за два дні до гри покаталися, так ми з дев'ятого числа не, не каталися.
Е, дуже серйозна різниця в кількості кидків по воротах між «Соколом» та «Тризубом». Е, це саме ця недостача швидкості так спрацювала?
Ну так, хлопці не, не встигають і так воно виходить.
Е, проте на «Тризуб» очікує остання гра в цьому сезоні, гра проти Дніпра в них вдома. Чого очікувати від цієї зустрічі?
Ми кожен матч намагаємось настраювати команду на перемогу. Будемо намагатись виграти матч і дати бій Дніпру.
Для вашої команди зовсім скоро почнеться міжсезоння. Чи є вже плани, що буде далі?
Так, ми вже працюємо над командою наступного року. Ми е, і ігроків присматриваємо, і у нас непогані плани на наступний сезон.
Тобто можемо очікувати, що «Тризуб» підсилиться серйозними виконавцями у наступному сезоні?
Я надіюсь, що так.
Дякую вам, успіхів!
Дякую вам.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою в матчі та з перемогою в регулярному чемпіонаті. Ваші емоції?
Ну, це дуже приємно вигравати регулярку, але ж це тільки половина справи, так? Ще є плей-офф, тому готуємось до плей-офф.
Е, плей-офф попереду, проте цей матч вже позаду. Е, як вам робота ваших хокеїстів сьогодні? Ноль пропущених шайб, вісім закинутих.
Ну, добре грали, але ж і Андрій Безхлібний грав добре, так? Він багато врятував. Ну, така дуже емоційна гра була, багато моментів, так? Ну, гарні комбінації були, закинули такі красиві шайби, все добре.
Е, причиною заміни воротаря в сьогоднішньому матчі стала якась проблема зі здоров'ям Олега Петрова, чи це просто тренерське рішення?
Та ні, дали зіграти обом е, кіперам, все добре.
А щодо Ігоря Слюсара, його сьогодні не було в заявці, чи з його здоров'ям все в порядку?
Та він провів е, дуже такий матч на емоційний та дуже добрий для себе, та травмувався, на жаль.
Е, «Сокіл» сьогодні в декілька разів перекидав суперника, набагато більше кидків по воротах. Е, це «Тризуб» недостатньо працював, чи все-таки максимально наполягав «Сокіл» сьогодні на закинутих шайбах?
Ну, Тризубу теж тяжко, так, кінець с- сезону, та вони вже наїлися трохи хокеєм.
І наостанок, е, завершальною грою в регулярному чемпіонаті буде гра проти Київ Кепіталс. Оскільки «Сокіл» вже чемпіон регулярки, чи буде те саме активне налаштування на цей матч?
Ну, ще про це не думали, так. Подумаємо та зробимо щось.
Дякую вам, успіхів!
Так.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.